Продовжуємо інформувати жителів Сумщини, як не стати жертвою шахрайства в цифровому просторі. Сучасні технології відкривають перед нами дуже багато можливостей, і ми можемо спілкуватися, працювати або отримувати якісь державні чи комунальні послуги в цифровому середовищі. Зараз як ніколи важливо бути впевненим користувачем в цифровому просторі, і саме тому цифрова безбар'єрність – це один із пріоритетних напрямків національної стратегії зі створення безбар'єрного простору. Цифрова безбар'єрність – це коли ви можете вільно, зручно і безпечно користуватися всіми цифровими сервісами без страху натрапити на якусь шахрайську пастку чи ризик втратити ваші грошові заощадження. На жаль, саме довіра людей часто використовується онлайн-шахраями, і один із поширених способів – це фейкові повідомлення в соціальних мережах або меседжерах про нібито допомогу від міжнародних організацій. Тож як відрізнити реальну допомогу від фейкової? Саме про це ми зараз з вами поговоримо. Ця схема і є так званий фішинг. Гроші пропонуються, як правило, від імені міжнародних державних установ, банків або якихось фінансових організацій. І до таких повідомлень, як, як правило, прикріплено посилання, за яким вам пропонують перейти для заповнення якоїсь форми або отримання додаткової інформації. І дане посилання і є саме тим ключовим елементом фішингу, яке використовується для несанкціонованих дій. Якщо ж ви перейдете за цим посиланням, то ви можете або банально натрапити на якийсь вірус і інфікувати свій пристрій, або якщо почнете вводити туди якісь особисті дані чи авторизаційні дані, то вони з'являються на екрані шахраїв і використовуються ними в подальшому для несанкціонованого доступу до ваших інтернет-банкінгів з подальшим виведенням всіх ваших заощаджень на підконтрольні шахраям рахунки. Вам може надійти повідомлення, або ви можете самостійно натрапити на сайт чи сторінку в соціальній мережі, де міститься інформація про надання якоїсь міжнародної допомоги, ну, наприклад, тій категорії населення, яка постраждала від наслідків війни. У зв'язку з цим рекомендуємо наступне: інформацію щодо фінансових виплат, будь-якої міжнародної допомоги, а також інших фінансових операцій, які пов'язані з цими виплатами, потрібно отримувати лише з офіційних джерел, тобто сайтів державних установ, відомств або профільних міністерств, до компетенції яких відноситься вирішення подібних питань. До речі, всі сайти відповідних державних установ та міністерств розміщені на домені, який має назву крапка gov крапка ua. Тобто в кінці сайту повинна бути саме ця абревіатура крапка gov крапка ua. І якщо дана абревіатура відсутня, а сайт позиціонує себе як державний, то це може бути шахрайська пастка. Реальна інформація про офіційні виплати чи якусь офіційну державну допомогу завжди розміщується на сайтах відповідних державних установ і відомств. Ніколи не переходьте за сумнівними посиланнями, особливо які приходять нібито від міжнародних волонтерських організацій. Звичайно, існують волонтерські проєкти, які надають реальну допомогу українцям пережити такі скрутні часи. Але перед тим, як надавати їм якісь свої персональні дані, переконайтесь, чи дійсно існує така організація, чи отримував вже хтось з кола ваших знайомих якусь допомогу від цієї організації, чи є якісь відгуки в інтернеті про дану організацію, чи розміщені якісь документи, які підтверджують їхню діяльність, чи можливо встановити прямий зв'язок з організатором цієї волонтерської діяльності. І взагалі подумати, кому ви надаєте свої персональні дані і яким чином вони в подальшому можуть бути використані. Не повідомляйте конфіденційну інформацію стороннім особам, такі як, наприклад, дані вашої банківської карти, тобто її C V V-код, її термін дії, авторизаційні коди, які приходять у вигляді трьох- чи чотирьохзначного коду, інші ваші особисті дані, які можуть бути використані шахраями для несанкціонованого доступу до ваших банківських рахунків. Представники банків, а також представники будь-яких державних організацій ніколи не будуть запитувати у вас цю інформацію. Якщо ж цю інформацію все-таки розголошено, то необхідно терміново звернутися до банку, зателефонувавши за телефоном, який вказаний на звороті вашої банківської карти, або просто звернутися у найближче банківське відділення. Якщо ж вважаєте, що відносно вас сталося шахрайство, то повідомте про це правоохоронні органи, зателефонувавши на лінію сто два або е, залишивши відповідне звернення через сайт кіберполіції у розділі «Зворотній зв'язок». Отримати якусь допомогу без перевірки – це вірний крок у шахрайську пастку. І шахраї намагаються маніпулювати вашою свідомістю для того, щоб спонукати вас до вчинення якихось дій, результатом якого буде надання їм інформації, що слугуватиме можливістю для виведення ваших грошових коштів і вчинення інших протиправних дій відносно вас і пов'язаних з вами рахунків. Тож, спочатку переконайтесь, що допомога реальна, а фейкові сайти і фейкові збори постійно е, з'являються на екрані наших смартфонів і наших е, комп'ютерів. Фейкові установи – це реально, і ви завжди повинні подумати перед тим, як переходити за посиланням, яке просто вам надійшло у месенджері або у вигляді якогось смс-повідомлення. Нагадую, що всю актуальну інформацію про сучасні шахрайські схеми, а також інші види кіберзагроз ви зможете знайти на сайті stop fraud крапка gov крапка ua, який є частиною волонтерського проєкту «Брама», що активно підтримується кіберполіцією і створений нашими партнерами. Також нагадую, що в рамках волонтерського проєкту «Брама» кожен громадянин може долучитися до блокування кремлівської пропаганди і протистояння ворогу саме на інформаційному фронті. Саме для цього пропонуємо вам приєднатися до даного проєкту і виконувати разом з нами завдання, метою якого є очищення нашого інформаційного простору від цього сміття. Тож, якщо ви не можете донатити своїми силами або фінансами, ви можете донатити свій час. І саме це ви можете зробити разом з нами в рамках волонтерського проєкту «Брама». Всім дякую за увагу, всім мирного неба, разом до перемоги і слава Україні!